Антена G п'ять R V. Хотілося б зупинитися на ній більш детально, більш ретельно розглянути її роботу, оскільки вона приваблює тим, що вона багатодіапазонна. От, і, в принципі, досить проста. Може виконуватися як в дипольному варіанті, горизонтальні плечі, так може бути і Inverted V, якщо в відео це буде. Отже, класична антена являє собою диполь, але навантажена вона не на кабель, а через трансформатор, який роблений з лінії. Ну, в даному випадку на малюнку пропонують п'ятсот двадцять п'ять Ом. Хоча насправді від двохсот до трьохсот Ом дуже критично сама довжина цього трансформатора, вона так само як одна четверта коаксіального кабелю, так само і прибирається тут. Отже, зверніть увагу, що фідер, який веде до тюнера, тюнер для цієї антени обов'язковий, сімдесят п'ять Ом рекомендують автори, і вони не марно це роблять, тому що утворюється так званий степеневий перехід. Тобто це коли дві, два навантаження з різним опором переходять один в один. Ну, кому цікаво, знову ж таки, про ці переходи почитати, ось, будь ласка, як вони собою являють. Зверніть увагу, що тут написано для согласування активних сопротивлень. Це мається на увазі ті сімдесят п'ять Ом, двісті Ом, це наші активні опори. Але ж будь-яка антена, вона має ще й комплексний опір. От, власне, для того, щоб узгодити цілком з передавачем, служить тюнер. Є різновиди цієї антени, які трапляються в інтернеті. Ось, наприклад, автори пропонують використання балуна один до одного. Ну, він тут не зовсім доречний, оскільки тут, в принципі, насправді є ступеневий перехід, якщо бути грамотним. І узгодження на п'ятдесятиомний кабель, воно не зовсім коректне, тому що балун тоді використовує свій активний опір, узгоджує фактично як еквівалент антени, а антена вже як навантаження. Тобто це в даному випадку неграмотно. Але зверніть увагу, є тюнер, антенний тюнер. От, антенний тюнер дійсно потрібен для цієї антени. Тут е, це абсолютно коректно, а от е, використання балуна, включно з тим, що в ньому ще є втрати. Втрати на реактивність, втрати на нагрів і так далі. Ну і зверніть увагу, на цьому малюнку лінія використовується чотириста п'ятдесят Ом. Тобто сам опір лінії не критичний. Чому так, поясню пізніше.
Ну і ось третій варіант. Найбільш грамотний, найбільш правильний варіант цієї антени, але він і найскладніший. Зверніть увагу, що наша лінія симетрична, а кабель асиметричний. Коаксіальний кабель не є симетричним лінією. І тюнер розташовується не біля трансивера, а з безпосереднім виходом до лінії, до підключення лінії. От, тюнер в даному випадку являє собою резонансний контур і катушку зв'язку. Катушка зв'язку підключається до коаксіального кабеля, а резонансний контур для кожного діапазону окремий свій або перелаштований, ну, в залежності від того, е, е, від конструкторських здібностей аматора. Тому що сам по собі цей тюнер не є простим. Ну, в принципі, якщо катушку і конденсатор і ходити, крутити на кожен діапазон, як це реалізовано в сто сорок другій радіостанції, от, потім сто шістдесят першій радіостанції, то так само ви можете зробити. Він не буде складним, він буде простим, цей пристрій. А якщо його автоматизовувати, він буде вже дещо складніший. Але оце єдиний грамотний варіант використання антени G п'ять R V. Ось антена G п'ять R V, грамотно посконструйована, грамотно поставлена в мого вчителя у Високопіллі. Якщо ви звернете увагу, вона виконана у формі ближче до Inverted V. От, хоча ця фотографія зроблена дещо навскоси. От, і ось яка вона висока, купа розтяжок. Тут розташований тюнер. Далі кабелем заводиться у шек і, в принципі, отаку конструкцію ви можете собі уявити. Ну, звичайно, це крута антена. Стосовно цієї антени, зараз я вам покажу, як вона оформлена. Як бачите, полотно антени з монолітного дроту сім міліметрів міді і точно такого самого дроту виконана лінія. Стосовно тюнера. Ось. Про цей тюнер у мене було попереднє відео. Кому цікаво, можете подивитися. Це автоматичний тюнер, який являє собою барабан з настроєними катушками на кожен діапазон. Від синтезатора трансивера приходить A B C D код, який дає команду кроковому двигуну зайняти певне положення і переключити діапазон. Ось ви можете бачити, виходить лінія, ось коаксіальний вхід.
От. Такий от складний досить конструктив, навряд чи новачкам підійде, тому я порекомендував використовувати саме той варіант, коли тюнер знаходиться між лінією і між кабелем. Тоді є сто відсотків узгодження. Але е, конструкція цього узгоджувального пристрою може бути запозичена з станції ер сто сорок два. Ну, від сто тридцятої ер сто тридцять три станції, а там є узгоджувальний пристрій для її е, варіанту диполя тої антени. Ну, ось ви бачите на фотографії, як реалізовано у ер сім Галина Павло. Тюнер стоїть на стовпі, на вулиці. Від нього йде коаксіальний кабель до шеку, а до самої антени пішла лінія. От. Це дуже грамотне, правильне рішення. Єдине, що дійсно цей тюнер можна перенести в шек на вікно і вже лінію спускати з вікна. Ну, як кому зручно, можна вікно відкривати для того, там, чи зробити отвори, це вже, як то кажуть, фантазія аматорів. Але практика показала, що якщо лінія проходить через стінку, то в тому місці є втрати і є нагрів. Вертаюся до першого малюнку. Звичайно, що конструкторські можливості у нас всіх різні, якщо не дозволяють поставити якусь е, узгоджувальну пристрій між лінією і кабелем, то тоді я рекомендую, особливо початківцям, скористатися саме цим малюнком. Як бачите, все просто, жодних балунів, є е, абсолютно грамотний степеневий перехід опорів. І балун до того ж буде шкодити тим, що він не може бути в усьому широті короткохвильового діапазону. Не забувайте, що антена довга і на верхніх діапазонах вона вже являє собою не антенну стоячої хвилі, а антенну біжучої хвилі. Тобто випромінення йде в той бік і в той бік. От. Єдине, що я би хотів вам ще підказати, це вибір полотна, матеріалу для полотна, який необхідно використовувати не лише в цій антені, взагалі в ваших антенах. Металополімерний шнур латунізований. Ось є такий матеріал, зараз його досить активно пробують ставити в антенах, але я категорично не рекомендую цей матеріал. Справа в тому, що, по-перше, він має дуже високий опір, але це не головна його проблема. Сама головна його проблема, якщо хто користувався програмою Мамангал, той знає, що вона розбиває антенну на сегменти, і якщо в антенному полотні скрізь кожного сегменту однаковий опір, тоді антена здатна настроїтися в резонанс.
В даному матеріалі, оскільки він не є суцільним, в ньому на різних ділянках різний опір. Відповідно, дана антена, вона фізично не може настроїтися в резонанс, вона не може мати низький опір і, відповідно, ну, використання таких шнурів це ну, дуже некоректно. Дріт багатожильний електричний. Ну, стосовно багатожильного дроту або ще антенного канатика, його використовують насправді. Але більше використовують на низькочастотних діапазонах сто шістдесят метрів, вісімдесят метрів, оскільки ВЧ-струми течуть по поверхні. І вже на високих частотах у нього дуже багато поверхонь, виникають вихрові струми, і в принципі можна використовувати там на двадцятці, навіть на десятці, але більше від бідності, от, ніж від грамотності. Насправді такі дроти взагалі бажано уникати, але використовувати можна, оскільки їхній опір по всій довжині однаковий. Ну і плюс мідь, вона має конкретний коефіцієнт укорочення. До речі, за шнурок той, що попередній, ви не можете порахувати коефіцієнт укорочення матеріалу, бо опір різний на різній довжині. І відповідно з натяжкою на ен че діапазонах може бути, ну, якщо вже немає можливості взяти моножильний дріт мідний, тоді використовуємо цей. Правильно в антенах використовувати, я маю на увазі короткохвильового діапазону, моножильний мідний дріт. Він має абсолютно стабільний опір по всій довжині, його коефіцієнт укорочення рахується, він резонує чудово і високочастотні струми течуть строго по поверхні провідника. Ідеальний дріт для аматорських антен. В якості е, неможливості е, можна використати і алюміній, але лише не слід забувати, що коефіцієнт укорочення алюмінію дещо відрізняється від міді. Вертаємося до нашої антени. Отже, в ідеалі полотно мусить бути трошки дещо товщим за лінію. Лінія може бути як моножила, так і багатожила, але вся антена має бути мідною. Балуна не ставимо, оскільки опір антени на різних діапазонах різний, коефіцієнт трансформації лінії різний, і степеневий перехід, відповідно, також буде різний. Балуни все ж таки, кільцеві особливо, вони розраховуються на певні опори, і в разі ярого неспівпадання дуже великі втрати на нагрів, дуже великі втрати на реактивність, яку скомпенсувати ніякими конденсаторами просто насправді неможливо. Дякую за увагу, всім гарних зв'язків, гарних антен, сім три.